Саме і так іде для вас вищі сили підготували е, приємний дуже сюрприз. Тут хтось може отримати пропозицію, одружитись, е, вийти заміж, пропозицію від чоловіка закоханого ще. Або вам можуть подарувати квартиру чи будинок, або ви, коли люди починають жити разом, це теж такий як сюрприз буде, переїзд, дорога, шлях в краще життя, в кращий будинок, в нове життя. Ще є дуже гарна карта перемоги. І це теж може бути неочікувано, перемога в якійсь вашій, вашому житті, перемога над ситуацією, може хтось фінансову ситуацію може перемогти, може бути і перемога, повідомлення про перемогу. Далі, далі є така карта, що так, зараз будуть дуже хороші у вас сюрпризи, несподіванки, приємні. І це ще може статись на якесь свято. Може, це саме оцей Великдень буде свято. І буде перемога, і гарні дуже новини, покращиться життя. Ще ви на майбутнє, тут вийшло попередження. Ви цю відчуття щастя, відчуття оцієї, ну тут перемоги, не втрачайте. Не втрачайте. Ви як в цей стан війдете, закріпіть його, тому що вас на майбутнє будуть виводити, хтось не зможе витерпіти і захоче зруйнувати ваш оцей щастя ваше, так? То можуть робити мороки, аморочки, можуть ставити програми на різні алкоголізм, на якусь